Віталій Любителі шахів грає проти індуса, рейтинг 2018. Слов'янка. Це отак не дуже, мені здається. Тобі так не здається? Чи дуже це? Тут є 4 десь хід. Має бути. Я от не пам'ятаю коли і чому. Не знаю. Постійно щось я забуваю. Шах. Тому що, якби ти ходиш все по білому, і потім слона прибираєш, і по білим полям фланг, шланг слабкий. Так. Ну, давай так. Так. Відбився, да? D5. Ні. D5, так, та, ні. Ну, добре, не знаю. Пішов сюди. Хоч би що, да? А, стоп, наш ж такий хід. А наш такий хід робити? Виглядає, звісно, прикольно. І все. Ти тут, правда, можеш взяти, да? Ну, бери давай. Не хочеш. Не хочеш. Ну і не надо. Там поки позабираю. Да, я тут ляпну. Пам на кобилу, тут поки тримаю. Дурна якась позиція. Так, так. Чи так.
<clears throat> Куди це? Перше питання. І для чого? Друге питання. На D3? На D3, да? Ну, правда, я тут б'ю з темпом. Тому добре. Поки думаю, подивлюсь, скільки в нього партій. Нормально. Нормалі, нормалі. <clears throat> Туди. Ну, все зависло, тому мені треба йти сюди. Ферзя міняти. Давай. Тут. Ну, ясно. Ідея, що в тім, що в нас тура якби стоїть на лінії А, і пішак зараз швиденько помчиться туди. Ти не б'єш чомусь. Ну, на. Пішли вперед. А в тебе два тут, типу, будуть. Пішли вперед. Треба було цю туру слона відвести. А ні, що тут відвести? Що, куди ти його там ще відведеш? Що тобі надо? Є якась у нього перестройка. Да, вперед я йду, вперед.
Чим далі, тим краще. Тепер ще простіше. Тепер я тобі так віддам. Тепер ще дуже простенько. Угу. І що? Угу. Темп просто віддав. А, будемо грати, да? Ясно. Ну, пограємо ж. Дуже весело тут, звісно. Всього-навсього плюс 6. В принципі, ще не ясно, хто що. Ще все не якби не зрозуміло. Позиція не ясна. Шанси приблизно рівні. Так, шукає суперник. А, вийшов з гри. 87 на 76. Не тут, ні. Якийсь хід не дуже. Тут, не тут, тут, не там. Кінь Е5, ну, понятно. Нормально, кстати. Захопили ми якусь ініціативу, і якби це призвело, що ми з'їли пішака. Якби король був в центрі, то, звісно, ці всі приколи побігати за пішаками були б погані, а тут він у безпеці, тури з'єднані. Ой, позиція нормальна. Атакують, давлять білі фігури, чорні так. Скукожились трохи. Да, йому треба було кудись іти сюди, тут слон на 6. Навіть не думаю, думав так піти. Або так. Слон c5. Якщо цією турою, також слон c5. Тримається тут, да? Прикольно. А тут не тримається. Тут тонкий не тримається. Ну, пасивно суперник дуже зіграв. Якби. Хоча тут що йому тут порадити? Вже все.
Нічого особливого, да. Дуже пасивна тура, дуже активний пішак, скоро буде ферзь. Або з'їли просто туру. Ну і тут якби суперник шукав якісь шанси, да не знайшов.